З нами головний тренер команди SkyUp Futsal Тарас Олександрович Шпичка з перемогою. Скажіть, будь ласка, чи довго так розкачувалась команда протягом сезону, щоб видати просто таку шалену серію проти Aurora?
Та я не знаю, <laughs> довго чи не довго. Ну, це була гра, я вважаю, гідних суперників. Я хочу подякувати супернику. Дуже гідна гра. І я розумію, що як їм було важко, тому що вони зіграли дуже два складних матчі на минулих вихідних. І відновлення, ну, мабуть, я вважаю, що один із факторів, можливо, да, що не така, можливо, була свіжість них, хоча вони дуже, дуже, дуже класно грали і створювали моменти, і пресингували. Дуже хороша команда. Ну, мабуть, нам трошки більше повезло в цій грі.
Скажіть, будь ласка, які слова ви у перерві сказали своїй команді, тому що такого зарядженого SkyUp Futsal я ще не бачив. Чотири невідпорні м'ячі, можливо, десь зупинились потім по рахунку, але просто шалений початок другого тайму, я думаю, напевно, кульмінація цього поєдинку.
Ну, можливо, але ви бачите, стандарт пройшов проти контратака, і я думаю, що супернику трошки важче було, чим нам. Нам це полегшило життя, а в перерві нічого, ми з хлопцями домовилися грати так, як перший тайм. І хлопці просто вийшли, зіграли, а більша реалізація моментів нам, ну, сприяла нашому результату.
Попереду чинний чемпіон України столичний Хіт. Коротко про наступний етап.
Та я не знаю, будемо готуватися, як завжди. У нас, в принципі, підготовка одна. У нас ми йдемо від гри до гри і хочемо покращити якість, але звісно, що це вже полуфінал і хотілося б добитись якогось результату, але ми розуміємо, що ми команда, яка тільки зайшла в екстралігу, і нам було дуже складно, всі бачили перший етап, да, другий етап, десь тільки там, в січні, в лютому у нас десь щось почало складатися так, як ми хотіли. І, ну, я не знаю, як вийде, так і буде. Ну, вважаю, що сподобається глядачам гра, бо Хіт, звісно, це Хіт, це флагман нашого футзалу, команда з великими традиціями, ну і найкращі гравці там зібрані, скажімо так.